Я всіх вітаю. Сьогодні на огляді, ну вірніше, не на огляді, а машина, яка продається у нас на подвір'ї в Баварії, в Бад-Боклеті. Audi e-tron і e-tron G T. Не простий звичний e-tron. Це машина, я вам скажу, на, на рівні Porsche Taycan. Ну, може, трохи не дотягує до Taycan. Але, в принципі, вона на тій же базі. Вона не ціла, але вона коштує трохи дешевше, ніж нова. Audi e-tron G T нормально коштує сто двадцять тисяч в такій комплектації. А ця машина коштує тридцять одну тисячу двісті. Якщо хтось там електрички бракує за те, що вони там бумажні, якісь не бумажні, е, скажімо, Тесла не подобається, що вона там не так шумоізольована, все таке, ну то Audi e-tron G T це, <laughs> це верх всіх побажань. Тут є все. Тут є і прекрасна шумоізоляція, тут є е, підвіска пневматична. Машина, підвіска регулюється, до речі, чотири десь сантиметри, навіть чотири з лишнім можна піднімати. чотириста сімдесят два кілометри запас ходу. три, три з лишнім, три і три секунди, по-моєму, у неї розгін до ста. Звичайно, коли наярювати, чотириста сімдесят два кілометри вона не проїде, але ну, запас ходу немалий, не, не менший, ніж у Тесли. п'ятсот дев'яносто вісім кінських сил машина має і шістсот десь п'ятдесят там, по-моєму, коли активуєш, тут є така кнопка, коли максимальна швидкість, коли треба за три і три секунди чи три і дві, там не три і три треба рушити до ста кілометрів. І от такий у неї удар. Точно так вже все зроблено, як і в Porsche Taycan спереді. Два радіатори, один справа, один зліва.
Зараз я покажу. Тут зараз акумулятор я підключив, тому що двері не відкривались. Сівший акумулятор. Коротше кажучи, тут якщо відкрити оце все, лонжерон, все, що на чому крепиться крило, все воно нікуди не пішло, нічого не задіто. Ну, це окрема тема. Хто схоче е, купувати, то покажу більш детально. Ліва сторона абсолютно ціла у машини. Побито лобове скло, побита фара, зам'ято крило. Колесо стоїть на місці. От, крило просто пішло сюди, там такі тоненькі кріплення, три штуки. Пішло на, на дверку. Вон тут подряпало на початку дверку і оцю стоєчку подряпало. Ну, але якщо крило зняти, там все стоїть на місці. І коли прикрутити нове крило, воно туди, куди потрібно, і стане. Тому що там все на місці, підвіска на місці. От все на місці. Деталі, деталі все, в принципі, тут абсолютно все як в Porsche Taycan. Зараз покажу, як вона всередині. Ну, аербаки у нас взорвані. От такі, от такі у неї ключики. Свіжак машина. Навіть не пам'ятаю, з мінімальним вона пробігом. А, я, по-моєму, писав там пробіг в заголовку відео. Дуже круто вона дивиться знизу. Топова музика, дигітальна панель, приборка. E-tron G T – це просто казка. Такий шкіряний лаконічний салон. Панель тут по-різному перемикається, можна дизайн панелі міняти. Темна е, чорна стеля, панорама. Вимкну кліму, а то розряджає акумулятор.
От якщо хтось захоче придбати, це реально є шанс зекономити немалих грошей при невеликих ризиках. Нема тут великих проблем, аербаки, все це міняється. От, є ще на продажі також Tesla Model Y. Це, до речі, моя Tesla, яку я збирався оставити. Може, ще й оставлю. Яка перш продасться, таку е, іншу я оставлю собі. Е, ось моя трійка на українських номерах вже двадцять три п'ятсот коштує без єдиної цара подряпини. І з нової я її тут брав в Німеччині. сто двадцять тисяч пробігу вже проїхав на їй, не жаліюсь. Жодного ремонту. На початку експлуатації перестала була працювати помпа, тепловий насос. От, але потім вияснилося, що це датчик. Не, не, не до кінця був всунутий роз'єм. А ось Model Y дві тисячі двадцять третього року. Абсолютно нова машина, дев'ять тисяч пробігу. Ну, не знаю, ціна буде нижча, ніж у всіх на європейку таку машину. Вона була коцнута, я її навіть майстрам не здавав. Замінив оце крило, просто в колір взяв. І отут так і нічого не робили. Тут уголочок, це я сам його вивів, був трошки підігнутий цей уголочок. А, ну бампер ще. Покрасили бампер. Вірніше, не покрасили, а поставили новий. Отут вм'ятина була, вона осталась. Ну, кому потрібна Model Y, буде нормальна ціна. І я думаю, якщо для України буде десь, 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 е, не, не считав, але буде десь двадцять вісім десь буде коштувати. двадцять третій рік, дев'ять тисяч пробігу. Е, в салоні не можна передати це на відео. Вона в салоні просто <laughs> пахне заводом, можна сказати так. Жодних слідів використання немає. Номер кузова, кому потрібно, зупинити на стоп. От, заряджається вона у мене, як бачите, покажу зараз від чого. EcoFlow Delta Pro називаються оці ящики.
А на них напруга йде ось звідси, від цих панелей. Кожна чотириста тридцять ватт потужністю. Оцих два нижніх ряди, а отой верхній ряд там по двісті сімдесят ватт. І нормально вистачає мені, щоб заряджати. По Audi, якщо хтось би вирішив брати таку машину, ідеально нема де зробити. Є в Ковелі мій тьозка Сашко, зробить з неї так, що не побачите, де, де там що і робилося. Зазори будуть краще, ніж заводські. От. Взагалі Тесли є багато у нас Тесл на вибір, на вибір. Є Тесла. А ну я ж показував, це я їздив позавчора на цій Теслі, перевіряв її в ходу на швидкості двісті кілометрів. Вона була підтоплена. От. п'ятдесят сантиметрів була підтоплена, але дуже короткочасно була підтоплена, тому в салоні слідів підтопленості взагалі немає. Вона абсолютно все в супері. Машина ідеальна в ходу, ідеальна по всьому. І вона стоїть, до речі, у нас на Hech Automobile GmbH на сторінці mobile. Ну, там, може, не видно, це єдине пошкодження. Вон подряпини на бампері і на цій пластмасці. І отут геть-геть внизу, якби був не п'ятнадцятий, а одинадцятий айфон, то можна було б побачити. А так він не фокусує. Всі після одинадцятого нікуди ж не пішли айфони. Тільки через камеру, коли знімаєш, то фокусує. А так через додатки інші толком не фокусують. Теж тут двадцять, по-моєму, тисяч, чи, да, двадцять тисяч пробігу. Дуже дешева ціна. Зайдіть на mobile, на нашу сторінку і побачите її. От є трійки, є Model Y на, на різний смак. Ну що, ніби все показав. Тут поруч наша стоянка, де повна машин, але все воно є на, на нашій сторінці mobile.de. Кому цікаво, в описі під відео знайдете посилання на mobile і перейдете, подивитись, які машини є.
Ну, в основному займаємося електричками, але різні машини бувають. Бувають і дешеві машини по сто п'ятдесят, по триста євро, все буває. От. Тому підписуйтесь, якщо цікавить автомобільна тема. Я буду на сьогодні закінчувати. На, до наступних відео.